Вітаю вас на проукраїнському каналі. Мене звати Аліна Солодка-Доля. І сьогодні хочу обговорити з вами тему, яка вже 9 місяців не полишає нашого інфопростору. І думаю, що після початку Великої війни ми подивилися зовсім через іншу оптику на неї. Отож, поговоримо сьогодні про різницю між українцями та росіянами. Одне я зрозуміла точно, занурившись в нашу історію, що це порівняння не буде релевантно в жодному контексті, тому що між нами величезна прірва. Однак її масштаби самостійно мені складно осягнути, оскільки не вистачає знань та інформації, тому я звернулася по допомогу до українських інтелектуалів та інтелектуалок. Тут ви почуєте думки українських письменниць Оксани Забужко, Ірени Карпи, українського письменника та поета Сергія Жадана, української акторки Ірми Вітовської-Ванца та кількох науковців. Я переглянула десяток інтерв'ю, почитала кілька книг і нарешті в мене з'явилися відповіді на питання, хто такі росіяни та що з ними не так. А невеличкий спойлер – це. Отож, давайте розбиратися в цьому питанні. І так, перший пункт. Вони не спроможні обрати президента власної країни, не те, що чинити опір владі. Тому що маленькі чоловіки нічого не вирішують, є цар-государь, який скаже, що робити. Або ж навпаки, спроможні і обирають зумисно диктатора на пост президента. І це навіть говорю не я, є розумні люди, які провели дослідження і зробили певні висновки. І, зокрема, про це дуже гарно говорить Йосиф Зісельс, український єврей, дисидент та фізик.
Активна ідентичність, на жаль, авторитарна росіян. У більшості авторитарна. Їм це потрібно, те, що робить Путін. Я ще раз кажу, не Путін зробив цих людей такими, які тут прийшли і вбивали, гвалтували і грабували. Це вони такі, це їх ідентичність. Їм дозволили це робити. Їх пов'язали кров'ю цими злочинами, щоб вони назад не піддавалися. Бо у нас є екзистенційний ворог на Північному Сході. І він нікуди не подінеться. Поки вона, ця імперія, мріє про відновлення, вони будуть весь час намагатися з нами воювати.
Натомість українці своїх президентів не тільки вибирають, а й виганяють з посад, якщо ті не виправдовують наші очікування. І наші вибори не завжди вдалі, однак в нас є вибір і ми його робимо. Ми знаємо, що можемо впливати на рішення влади і вже неодноразово доводили це на практиці. Другий пункт. Вони в своїй більшості не здатні вийти на площі. І тут варто просто повернутися до першого пункту, тому що авторитарне суспільство, тому що маленькі чоловіки і тому що, мені здається, ця відповідь найбільш вдала, вони просто не хочуть цього робити.
Натомість українці виходили на майдани, робили революції і голими руками зупиняли БТР. Третій пункт. Про свою літературу вони в переважній більшості знають, що вона великая, тому що це додає якогось сенсу їхньому життю бути причетним до великої літератури, яку творив Ефіоп Пушкін, шотландець Лермонтов. Взагалі це дуже добре працює на обивателя, коли тобі кажуть, що ти причетний до особливої нації, яка творить велику літературу. І краще, ніж Ірма Вітовська-Ванца про це сказала, я точно не скажу.
Цікаво, що нацистська Німеччина, власне, в період уже свого визрівання до Великої війни почала називати себе висока культура. От коли з'являється висока, велика, якась така деяка виняткова приставочка до те, воно працює страшенно на обивателя. Велика руська культура, оці всі злочинці, що тут роблять свої гадості і, я би сказала, проявляють свою образу за довготривалу дегуманізацію над ними, бо це так і є. Бо природа цього – це довга помста за власне нещасне життя і себе, і воно в підсвідомості десь поколінь. Ось в чому це небезпечно, тому що раби проявляють свою образу на вільних людях, тому що ми вирішили бути не рабами. Ось і відповідь на примітивному рівні. І це ще й добре живуть, і це все в одне складається. Тому, власне, велика, то точно він чув. От руську культуру, яку переконана, що 90% оцих мразій навіть не знають, що вони не читали ні Буніна, та нічого. Зато велика, до них втовкмачилось дуже добре. Що відбулося тоді із німецьким, на жаль, народом? Після Першої світової йому було не до культури, в сраці такій жити. І, звичайно, коли економічний реверс і щастя подарували їм німецька тусовка, ця тусовка гітлерівська, коли почався економічний ріст, і, ну, це треба говорити чесно, тому що так і було, коли вони почали подарувати цій домогосподині розуміння, що школа безкоштовна і сніданки, а її ветеран має таку хорошу, нарешті, виплати, то ти будеш не дві руки, а й підстрибувати, як люмпен. Тому, власне, це і спрацювало. Високе дуже сильно заходить.
Нашу літературу вони знищували роками, століттями або привласнювали собі, тому що вона завжди була потужною зброєю проти Російської імперії. І продовжують нищити, палити наші книги або привласнювати наших митців.
Ви сказали, що не вірили до кінця, що може бути зумисне знищення там українських музеїв, бібліотек чи архівів. Саме ця лабораторія підтвердила випадки зумисного знищення, зокрема, це Іванківський музей і музей Сковороди у Сковородинівці. У них є доказова база про те, що це зумисна атака, і ці документи будуть, це є частина тієї доказової бази, яка буде представлена на майбутньому міжнародному трибуналі, зокрема проти злочинів, за злочини, вчинені у сфері культури.
Ну і, звісно, тяглість колонізованої країни, вона наклала відбиток на наше сприйняття нашої культури, і зараз ми маємо розвінчувати усі ці стереотипи та міфи.
Значить, там вишиваний рушник і пісню, значить, можна, ну і там що там, борщ, горілка, баби, баби красиві і так далі. Значить, це все от якийсь такий варіант місцевого колориту. От і оця схема, по якій, от вам городська культура, а українська — це деревенська, це все отсталое. І, відповідно, селяни тоді приходять до Чикаленка, який їм привозить українські книжки.
Бо вони запідозрили, що пан, мабуть, не хоче, щоб їхні діти в пани вийшли. Раз пан їм возить книжки їхньою мужицькою мовою, то це пан хоче, пан їхнім дітям дорогу не пускає в пани. І треба упросити пана. І приходять з делегацією, з депутацією селяни до пані Чикаленкової і просять, щоб вона упросила пана, щоб він їм правильні книжки, а не мужицькі їхнім дітям привозив. Оце ПТСР.
І тут доречно буде зацитувати Віру Агеєву, українську професорку, яка написала прекрасну книгу, рекомендую всім, «За лаштунками імперії». Вона дуже добре дослідила цю тему і розібралася, що не так з російською культурою і як вона крала українську. Отож, цитата. «Росію навіть і неупереджені дослідники здебільшого не вважали за можливе розглядати як класичну імперію. Вона заволоділа не далекими заморськими територіями, а сусідніми землями. І до того ж на Заході було збройно підпорядковано нації культурно вищі за метрополію. Ми, Україна, були культурно вищі. Тож долати власну відсталість переможцям ще довго доводилося з допомогою переможених. Росія доволі безцеремонно збагачувала і облагороджувала свою історію та культуру чужими звитягами і здобутками, позбавляючи натомість українців їхнього минулого. Історію пишуть переможці, і це так, тому зараз ми маємо цим працювати, ми маємо досліджувати нашу історію і діставати правду.
Нині військова агресія Росії парадоксальним чином прискорила процеси входження нашої культури у свідомість європейських націй. І цим моментом треба користатися. Ну, я от один із тих, які користаються, у мене склалося це доволі вдало, тому що мій найновіший роман «Радіо Ніч» якраз минулого місяця побачив світ у німецькому перекладі і в дуже хорошому одному із провідних видавництв в Німеччині, в Зуркампі.
Четвертий пункт. Вони рубали вікна в Європу, щоб хоч якесь світло пустити в ту темряву, де панувала неосвіченість. А це усього кілька століть тому. І тут мені теж хочеться додати цитату Віри Агеєвої з книги «За лаштунками імперії», тому що вона прекрасно це сказала. Навіть після Переяслава і Полтавської поразки зоставалися великі сподівання на те, що в царині культури, де Україна з її ще не розірваними органічними зв'язками із Заходом могла багато запропонувати імперії, котра лише заходжувалася гвалтовно рубати вікна в Європу, аби хоч якось розсіяти довколишню темряву, неосвіченість, вдасться не тільки зберегти суверенітет, але й виграти гібридну, сказати б сьогоднішніми термінами, війну, тобто зреформувати російську дійсність за українським зразком, прищепити цінності і ідеали. Наші вчені і професори будували освітню систему на Московії. Від середини XVIII століття туди завозилися українські книги, ідеї, проєкти. Українці заснували там монастирі, займали посади та кафедри. Натомість на Росії в той час було усього кілька людей, які знали латину, міжнаціональну мову спілкування. Українців же вони вважали проповідниками неприйнятних західноєвропейських цінностей, тому що Україна завжди була органічною частиною Європи. Нам не треба було рубати ніякі вікна. Чому українці ходили на Московію будувати освіту, про це теж добре сказала Віра Агеєва в одному зі своїх інтерв'ю, тому передаю слово їй.
Російська культура тоді завдячує всім українському впливу. Українські інтелектуали, вихованці Києво-Могилянської академії, на чолі з Теофаном Прокоповичем, ректором Могилянки і видатним письменником українського бароко. Вони пішли в Росію творити, вони пішли на Москву творити російську культуру, творити російську церкву, творити Російську імперію. Це розмова не для отаку, ну, це складніша розмова, її треба вести в якихось інших умовах, але дуже, ну, я не можу її аргументувати, я лише от стверджую, я дам ствердження, яке доведеться приймати на віру. Їх не треба називати зрадниками. Вони мали ілюзію, на жаль, вони мали, цією ілюзією досі дехто живиться, вони мали ілюзію, що вони розбудують єдиний от такий простір, православний простір. Ну, з другого боку поляки загрожували, і Польща загрожувала, це католицький світ. Тут спільна віра, а православна віра була тоді, на відміну від нинішніх часів, православна віра була ознакою ідентичності. Тому от була ілюзія, що значить, Україна принесе оцю культуру, і ми зможемо збудувати єдиний культурний, розбудувати єдиний культурний простір. Це та сама ілюзія, яку, скажімо, нині має керівництво Євросоюзу щодо Росії. Ну, не та сама, але дуже схожа.
Моє улюблене, ви помітили, що куди б не переїхав росіянин, він завжди залишається росіянином. Ми бачили вже купу тому факту відеопідтверджень і про росіянку в Швеції, і про росіянку в Америці, і про росіян в Німеччині, які виходять на площі на підтримку своєї країни, на підтримку війни. І нещодавно зі мною теж трапилася така показова історія, яка дуже класно ілюструє цю гіпотезу. Я перебуваю зараз в Європі, це тисячі кілометрів від Росії. І я виходжу з супермаркету і чую на всю вулицю, як гучно грає в автомобілі пісня «Калінка-малінка». Мені здається, тут коментарі будуть взагалі зайві, будь-які. Українці ж скрізь можуть асимілюватися і стати повноцінними громадянами тієї країни, куди вони переїхали. Однак українська діаспора одна з найпотужніших у світі, тому що українці зберігають свою культуру, свої традиції і свою мову, де б вони не були. І я дуже раджу подивитися відео, яке є на каналі про українську мову з викладачкою сценічної мови Іриною Литвин-Комаровською, яка розповідала про українську діаспору в Америці. Вони вже живуть там дуже багато років, при цьому футбол називають грою у копаний м'яч, тому що на заході України м'яч копають.
Їх ліберали і опозиціонери втікли зі своєї любімої родини за першої можливості, тому що за усі роки діяльності вони не сформували громадянське суспільство, адекватне і свідоме, яке може чинити опір владі, яке може виходити на площі, яке може влаштовувати революції, якщо в тому є потреба. Однак вони втекли і тепер за кордоном сидять і розказують, як треба українцям себе поводити. І дуже добре про те, що вони не спромоглися побудувати ось це таке громадянське суспільство, в одному зі своїх інтерв'ю сказала українська письменниця Ірена Карпа.
Цього треба запобігти, тому що це зрозуміло нам, так чому власне ми хочемо і кенсельнути, бо це культура гвалтівників і крадіїв, і, власне, жодним Толстоєвським це не припудриш. Але те, що треба казати назовні, що ми не виступаємо за кенселінг, а ми виступаємо за культурний карантин. Знаєш, цивілізований світ зараз треба огородити від цього російського. Ми виступаємо за те, щоб російську культуру поставили на паузу, так, до кінця війни, до виплати репарацій, до звільнення військових полонених, до повернення депортованих людей, власне, до того, як будуть оголошені вироки за військові злочини. От тоді ми поговоримо про культуру. От тоді я перша піду, сяду за стіл з російськими письменниками і письменницями, і ми будемо вирішувати, що же делать, так, власне, ну, вони будуть вирішувати, і як це все могло статися, і чому вони настільки в своїй країні імпотентні, що вони не можуть повести за собою людську думку, так? Тобто вони завжди будуть в меншості. Оце от основна також різниця між українською інтелігенцією, за якою повстають маси і йдуть здобувати свою свободу, і російською, яка там сидить, журиться, що ділать мятежна російська душа, ах, їх знову репресували.
І про хороших русських, яких зараз намагаються тягнути в український інфопростір в тому числі, дуже добре сказала Оксана Забужко в інтерв'ю для The Ukrainians. Я зацитую. Людей не можна вчити моралі в цій ситуації. Люди її або відчувають, або ні. Маю на увазі росіян, які не розуміють, що зараз їм краще помовчати, не перетягувати ковдру на себе, не шукати з нами трибун для діалогу, про наші з ними стосунки і не скаржитися, як вони теж страждають від Путіна. Зараз час дати говорити жертвам і не переводити стрілки на себе коханих. І ще про діалог з росіянами прекрасно доповнив цю тезу Сергій Жадан, український поет.
Що, знову ж таки, повторюся, я не зовсім бачу зараз, який, в принципі, може бути діалог з людиною, в якої в кишені російський паспорт. Ну, це те саме, що мати в кишені паспорт нацистської Німеччини. Тобто, якщо ти досі цей паспорт не здав, якщо ти від нього не відмовився, очевидно, ти себе якось ідентифікуєш і пов'язуєш з цим от монструозним утворенням, яке називається Російською Федерацією. І ти можеш бути тисячу разів лібералом, ти можеш бути тисячу разів противником Путіна, але, ну, це все, знаєш, це все-таки Можливості вийти, можливості виправдати зло, от про яке ти говориш. Тому що так чи інакше, ну ти ж розумієш, що вбивають українців, гвалтують українок не Путін і Шойгу, а прості російські хлопці, в яких на руках російські паспорти, які, можливо, теж до війни, до участі в цій війні, можливо, вони приїжджали в Україну, можливо, вони цікавилися Україною, можливо, вони слухали якусь нашу музику, та і в них, можливо, особисто нічого не було проти України. Але вони взяли в руки зброю, потрапили на територію України і почали займатися мародерством, гвалтівництвом і чинити військові злочини. Давай називати речі своїми іменами. І тому це робив не особисто Путін. І просто звалювати все на нього і говорити, що є поганий Путін і не зрозуміла до кінця нам Росія. Да ні, все до кінця зрозуміло, по-моєму, стало. По-моєму, з 24 лютого жодних питань стосовно того, чим є сьогоднішнє російське суспільство, бути не повинно. А те, що нам будуть намагатися, власне, інсталювати це якесь порозуміння з Росією саме через культурну сферу, ну, очевидно. Знову ж таки, знаєш, повертаємось до того питання, що культура, вона з одного боку, культурна сфера загалом, да, вона з одного боку є найбільш беззахисною, да, вона така просто безборонна, найбільш крихка, особливо в умовах війни. А з іншого боку, вона в силу своєї, знаєш, універсальності, космічності, вона далі може багато кого поєднувати. І там, де от немає політики, де немає російського газу, російських енергоносіїв, а де є, умовно кажучи, люди з музичними інструментами чи люди, які пишуть книги, то там нас будуть пробувати далі замирити, будуть пробувати далі шукати ці компроміси, за якими дуже часто буде стояти підсвідоме бажання просто капітуляції України.
Російські письменники в своїй переважній більшості придворні писателі, тому що вони вихваляли імперську владу і дуже боялися потрапити в немилость царю-государю. Той самий Пушкін, який вихваляв у своїх поемах Петра І, і їм намагалися зробити промоцію. Спочатку Російська імперія, потім Федерація, але як вони не старалися, у світову літературу Пушкін так і не увійшов. Такі сміливі і геніальні, як Сковорода, Шевченко, Леся Українка, Олена Пчілка, Іван Франко та багато інших могли народитися тільки в Україні і бути тільки українцями, тому що вони про гідність, про свободу, про суверенну і незалежну державу. Сковорода у свій час відмовився служити московському патріархату і поїхав дегустувати вина. Взагалі з ним цікава історія. Я переслухала кілька випусків подкасту «Культ Подкаст» про Сковороду. І був такий російський філософ Владимир Ерн, який присвятив цілу працю Григорію Сковороді і казав, що той російський філософ, аби таким чином вказати на самобутність російської філософії, ніби вона не надихалася ніякими іншими. Але чий Григорій Сковорода, ми прекрасно знаємо. І якщо ви хочете почути ще аргументи на користь тому факту, що Григорій Сковорода українець, то я дуже вам рекомендую послухати ось Культ Подкаст, саме ці випуски, які присвячені Сковороді.
І вони ж надалі ганяються за Сковородою і хочуть його собі забрати. І це помітила не я, це помітив Сергій Жадан, і про це сказав у своєму інтерв'ю.
Якось так от піймав себе на думці, наскільки от росіяни в цій війні, в цій новітній війні, та наскільки вони полюють за Сковородою. Спочатку, це у нас же рік 300 років ювілейний рік Сковороди. Вони спочатку знищили його музей Сковородинівці, потім обстріляли, та от кілька разів обстріляли Бабаї, де Сковорода бував, ну і знищили університет імені Сковороди, власне, наш педагогічний університет. Тобто таке враження, що вони полюють за ним, але піймати не можуть.
Шевченко, після того, як його визволили з кріпацтва, в поемі «Сон» обізвав Катерину Вторую, Екатерину Вторую, засушеним опеньком. І це також про гідність, це також про свободу, це також про українське коріння та силу нашої землі. Леся Українка написала прекрасну бояриню, де провела чітку межу між росіянами і українцями, і ще 100 років тому вказала на нашу велетенську різницю. Олена Пчілка виховувала своїх дітей україномовними, не давала в школу, щоб їх там не зросійщили. При цьому вона видала фундаментальну працю, де зібрала зразки української вишивки. Також Олена Пчілка була у складі делегації, яка відмінила Емський указ, який забороняв українське видавництво та книгодрукування. Це взагалі для мене фундаментальна постать, про яку я хочу ще зробити окреме відео. Тому так важливо зараз нашу культуру розвивати, підсилювати її, особливо під час війни, тому що культура важлива, і про це гарно сказав Сергій Жадан.
Ти ж розумієш, культура це, можливо, от вона не є найважливішим в нашому житті, але це та складова, якщо її прибираєш, це та нитка, да, ти її витягуєш, і вся структура тканини просто рушиться. Тому що, ну, так чи інакше, це щось таке, що пов'язує дуже багато речей між собою. Культура – це передусім про нормальне життя, це передусім про наше наповнення, да, про нашу ідентичність, це про речі базові. Тобто, ясна річ, в умовах війни, в умовах обстрілів ти можеш забути своїх улюблених поетів, їхні рядки, але потім, якщо ти виживеш після цих обстрілів, дуже важливо, щоб тобі було що згадати. Бо якщо тобі не буде чого згадати, в тебе крім просто цього оглушеності, травматизму нічого не буде.
Це інтерв'ю Жадана я розібрала на цитати і хочу поділитися ще однією для тих, у кого, можливо, лишилися сумніви стосовно того, що українська література якась бідна, нещасна, селянська, трагічна. От Жадан сказав про це фантастично.
Іноді можна позаздрити людям, які, знаєш, які там 40 років відкривають для себе, я не знаю, Забужко, Андруховича, чи Герасимюка, чи Ігоря Рибака. Ну, це задоволення сумнівне, але таке. В будь-якому разі, та, коли люди для себе відкривають, в принципі, цей космос. Та, і вони раптом, наші ті люди, які ще вчора говорили, що української музики сучасної не може бути, української літератури сучасної не може бути, нічого не може бути, тому що якщо вони про це не знали, значить в їхній свідомості для цього немає місця. Та? І тут раптом виявляється, що це не те, що може бути, а все це є, існує ця паралельна якась от реальність, яка завжди проходила повз них. Це страшенно цікаві речі, вони дуже перспективні, вони стратегічні. Тобто це навіть не про тактику, це про роботу на десятиліття для нас всіх. І для, умовно кажучи, виробників, і, умовно кажучи, споживачів. Я просто передбачаю, що от коли ця війна завершиться, у нас просто будуть запущені такі процеси, що це буде змінювати, в принципі, наш соціальний, інтелектуальний, мовний і культурний ландшафти країни, ну, докорінно.
І ще один важливий пункт, який показує колосальну різницю між нами і ними. У них в крові жорстокі вбивства, снохачество і кріпачество. Це була остання країна, яка відмінила кріпацтво. У них жінка існує тільки для продовження роду, і ми зараз бачимо підтвердження цьому факту. І взагалі їхня історія – це фільм жахів. І так сказала не я, а українська акторка Ірма Вітовська-Ванца.
Якщо ми подивимося на історію самої Московії, то це просто фільм жахів. І все це потім передавалося на всі території. Вирізання Новгорода було таким самим страшнючим, який передував ще Батурину. Тому це є, власне, тут треба дивитися на те, що це інструментарій і передається сакрально спецслужбами, починаючи від опричнини і далі на всі ці царські охранки, тайні поліції, ГКЧП, КГБ і все це є інструментарій отак виховувати і наймати на роботу, власне, тих людей, які найбільше піддаються до цього, і їх пускати на ці території і знущатися над людьми. Це було, пройшла і Сірія, і Чечня, і Грузія, це Україна, ми не нові. От чому, власне, ми це не вивчали і не розуміли, і жахаємося тому, що відбувається. Подивіться, будь ласка, ширше на те, що і сама Росія дегуманізована просто неймовірно.
В жилах українців тече сміливість, любов, жага до життя, гідність, свобода. І тут не потрібні коментарі, тому що ми доводимо це на практиці щодня. І ще один пункт, яким буду завершувати цей перелік, і який мене дуже дивує. Чому вони себе називають слов'янським народом? Адже це не є правдою. В їх жилах тече азійсько-тюркська кров, це улус Золотої Орди. Чи вони не в курсі?
Так, справді, там слов'янського елементу дуже і дуже мало. І цей слов'янський елемент новгородський, він звідси, все одно він з Південної Русі, з України пішов, і він там дуже мало зберігся. Він там розчинився, тому що неможливо було протистояти такому потужному впливу інших генів і інших етносів, тих, які, власне, не характерні для слов'янського.
Українці ж нащадки мудрих князів і розумних княгинь, красивих і прогресивних королев, сміливих козаків і справжніх українофілів. І ще є одна прекрасна думка, якою варто поділитися. Я її почула в одному документальному фільмі про відмінність наших менталітетів.
Це те, що їх не торкнувся розвиток цивілізації. Вони до сих пір, як їхні предки-кочівники, вважають, що все спільне і чуже можна забрати собі. Наша ж проблема полягає в тому, що ми страждаємо на історичну амнезію. Але ж якщо ми не пам'ятаємо історію, це не означає, що її не існує. І тут я теж хочу дати слово Оксані Забужко, яка прекрасно сказала в одному зі своїх інтерв'ю, що безпам'ятний – це значить ослаблений, той, хто не знає, звідки він вийшов, позбавлений дуже важливого ресурсу психологічної підтримки, розуміння логіки та змісту власного життя і тих подій, які в ньому відбуваються. На відміну від них, нас торкнувся розвиток цивілізації, ми прогресуємо як суспільство, ми розвиваємося, ми еволюціонуємо і ми з кожним роком наближаємося до національного консенсусу.
Меншини тої політичної нації, про яку ми з Портніковим говоримо часто, вона трохи уповільнена в порівнянні з ознаками політичної нації у титульної нації. Євреї не можуть бути більше українцями, ніж самі українці. А, на жаль, самі українці ще не мають того національного консенсусу, який я вживаю цей термін вже багато років. Національний консенсус – це коли 75-80% цього етносу, соціуму, має приблизно однакові уявлення про минуле, сучасне і майбутнє країни. Такій країні, такій державі, такій нації нічого не загрожує. Бо завжди є соціальна мобілізація при будь-яких погрозах на рівні 75-80%. Ніхто не встоїть перед цим. У нас, після 30 років, бо з'явилася держава, яка б вона не була у нас недолуга, але сама факт держави впливає на розвиток ідентичності, от тої самої політичної, національно-релігійної, всіх ідентичностей.
Що зараз з національним консенсусом в Україні?
Держава на це впливає, навіть якщо влада цим не займається, як наша влада. Вона не впливає на розвиток ідентичності. Це происходить еволюційно тільки під самим фактом існування держави. Ми на цьому шляху, але еволюція здійснюється повільно. Ми не можемо перескочити, наприклад, від 10% до 80% за 10, 20, 30 років. Це еволюція. Ось ми по наших майданах бачимо, як по маркерах, як швидко розвивається наша ідентичність на шляху до національного консенсусу.
Ще одна добра новина полягає в тому, що наша пам'ять повертається, з'являється і розуміння, і зміст. Мені дуже прикро, що є ще українці, які відчувають певні сентименти до усього російського контенту, пісні, тому що російські відео потрапляють в український YouTube, російські пісні потрапляють в український Spotify. Я сподіваюся, що ракети, які щодня летять на Україну, вони будуть все ж таки відбивати бажання у кожного переглядати російські відео. І дуже важливо нам відділитися від них не тільки на фізичному рівні, але й на ментальному, тому що більшість із нас ще до сих пір перебуває в цій ментальній окупації, і це просто синдром колонізованої країни, з цим треба працювати. Однак я вірю в краще, що нам вдасться від них відділитися повністю. І я це відео знімаю не для того, щоб показати, які ми класні, а вони погані. Хоча так, я хочу, щоб ми усвідомили, які ми класні. У нас є все своє, і нам треба його берегти, збагачувати і возвеличувати. Друзі, на цьому буду завершувати. Я дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо ви розділяєте мої думки, ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі, будемо з вами спілкуватися, продовжувати цю тему. І якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, бо далі ще більше цікавого україномовного контенту.